Так, всім привіт. Всім привіт. Давайте активності, чи чути, чи видно, чи все окей. Будемо з вами вже розпочинати. Так, привіт-привіт. Всіх радий чути, всіх радий бачити. Поки 71 людина, зараз ще приєднаються люди із ком'юніті, і новачки. Всім привіт, все окей. Hello, чути, видно, все окей. Так, видно, видно, окей. Ну що ж, давайте перейдемо вже зразу. Так, давайте ось так сяду. До аналізу ринку. Ось, давайте виберемо пари, де в нас є хороший відсоток виплати. Бачимо, по австралійському долару є. В принципі, цих валютних пар, думаю, нам достатньо. Бачимо, який сильний пролив у нас є по AUD CHF. Давайте зразу М5 включимо. Так. AUD.
Ну що, let's go, let's go, let's go. По CHF, дивіться, ми бачимо, що в нас, в принципі, стався злам структури по годинці. Ось, пробило воно дану зону і, відповідно, буде рухатися нижче. Давайте по 15 хвилинці подивимось. По 15 хвилинці ми також бачимо після консолідації вихід донизу. В принципі, я б не сказав, що воно мені похоже на збір ліквідності. Мені здається, тут у нас є злам структури повноцінний. Так, досить високо зайшла ціна, і буде вона зараз повертатися, я думаю, що донизу. Тому давайте візьмемо М5. Так, давайте AUD CHF. CHF. 45 хвилин вибираємо. Підготую сигнал. Давайте. Зразу, новачки, можете замітити, як у нас все виглядає, як виглядають наші сигнали, як ми їх даємо і так далі. Будемо пробувати шортити, оскільки бачимо злам структури. 45 хвилин вниз. Давайте я собі виставлю тут 45 хвилин, щоб у нас точка входу була однакова. Так, і заходимо на 45 хвилин AUD CHF донизу. І давайте зразу ще одну угоду відкриємо. Будемо працювати по стандартному нашому плану за останній час. Тобто це буде дві довгострокові угоди. Подивимося, що у нас по євро-долару. Ось так. Давайте подивимося по старшому таймфрейму. Давайте годинку. По годинці ми бачимо, що все ж таки воно буде відпрацьовувати далі цю зону. Ось, воно майже до неї дійшло, але відповідно я думаю, що ми тут зараз якраз в флеті знаходимося, ми відтестуємо цю зону і дамо рух вище. Тут я би взяв, напевне, також на... Не також, а точніше взяв би на покупку. Так, тут ми відпрацювали, тут у нас є зона. Зони гарно відпрацьовують. Так, але давайте подивимося ще, наприклад, AUD/CAD. Що саме не зможе розвернутися? Ви дивіться, учасники ком'юніті, новачки, ви зразу задавайте всі свої запитання, щоб ми з вами зразу розбирали і угоди, і, можливо, вас ще щось цікавить. Так, AUD/CAD, ми бачимо, що ми вийшли дуже сильно донизу, дали рух вище. Давайте по 30 хвилинці подивимось. Тут знову ж таки ми будемо тестувати цю зону. Оскільки ми будемо її тестувати, не знати, куди графік піде далі, подивимося єврофранк. Бачимо, франк у нас дуже гарно зміцнюється, тому що всі пари, які корелюють, тобто де є валютою котирування франк, вони падають. Це означає, що франк у нас стає міцнішим. Давайте фунт подивимося, GBP.
AUD. Так, по GBP AUD, дивіться, в нас є зона, але у нас тут ще є зона. В принципі, її ми, до речі, відтестували і даємо далі рух вище. По годинці перекриваємо даний імбаланс, тому я думаю, що, в принципі, GBP AUD вибираємо. А фунт будемо пробувати заходити на покупку на 45 хвилин GBP AUD. Так. Трошки високо зайшли, але загалом ми розуміємо, що ми заходимо потенційно, ми відтестували дану зону. Давайте я вам її намалюю. Так. Давайте горизонтальну лінію візьму. І ось цю зону ми бачимо пробили. Тут був тест цієї зони, ми дали рух вище. Тому, відповідно, мало би тут виходити вгору. Тут, можливо, у нас по 5 хвилинці корекція, це є нормальні речі. <coughs> Ось. Давайте, друзі, якісь ваші запитання, всі, кого що цікавить, будемо на все відповідати. Так, і дивіться, в двох випадках ми пішли за трендом на довгострок, тому, відповідно, надіємося, що не буде жодних ознак розвороту, бо їх зараз, в принципі, немає, і будемо працювати, слідкувати зараз за угодами. Всі звіти ви, звісно ж, отримаєте пізніше. Так, дивіться, мені цікаво, скільки тут є новачків. Дивіться, новачки – це є люди, які взагалі не є в нашому ком'юніті, можливо, навіть про нього не знають. Просто це є люди, які слідкують за моїм телеграм-каналом, дивляться мої кружки, які я знімаю, слідкують за контентом і так далі. Є план на нонфарм? Звісно, що є. Через те, що я заробив на минулому, в мене є сума підходяща мені, тому буду працювати знову ж таки в новому нонфармі. Хто захоче працювати зі мною, всю інструкцію ви отримаєте, завчасно отримаєте, щоб не було такої ситуації, як минулий раз. Ми підготуємося до кожної кризової ситуації, яка може відбутися. Так, плани є, звісно, що є. Дивіться, новачки – це люди, які просто слідкують за контентом в телеграм-каналі, не знають нічого про ком'юніті, про трейдинг і так далі. Якщо тут такі є, напишіть просто «Я новачок». Привіт, цікаво почути твою думку з приводу платформи. Цікаво, просто в неті про цю інфу, то щось відгуки взагалі не дуже. Що ти можеш сказати про саме цю платформу? Дивіться, я торгую вже близько 5 років. Ніколи в мене, ну, на таких платформах, що вони плюс-мінус всі одинакові, просто залежить вивід коштів, поповнення коштів, як все виводиться, чи співпадають графіки і так далі. Тобто на цій платформі Всі ознаки того, що на ній можна торгувати, вони співпали, тому я досить довго на ній, і саме ця платформа є моїм партнером. Тому я торгую саме тут. То, що пишуть в інтернеті, не знаю, в мене є дуже багато учасників ком'юніті, які там так само торгують і так само немає жодних проблем з коштами, що є основним. Ось, і так само потрібно розуміти, що, ну, кошти вам не ви вивели кошти, вони вам в ту ж секунду не прийдуть, де йдуть обробки банків і так далі. Тому там в декілька годин затримка — це окей. Але не було ще такого, щоб взагалі не прийшли кошти, чи ви поповнили, і вони не прийшли і так далі. Як краще виводити кошти? Точніше, куди? Я, наприклад, вивожу здебільшого на крипту, а вже там з крипти чи готівкою, чи на карту і так далі. Я вже завязал с этим, только терял тут деньги. Дивіться, ну, є така ситуація, в мене таке саме, по суті, було, я втрачав, дуже багато втрачав, на ф'ючах раніше торгував. Так само було в мене <laughs> досить сумнівні люди, в яких я купляв курси і так далі. Я що зробив? Я просто зробив повністю безкоштовне навчання, в якому я даю просто знання, а люди самі вирішують торгувати, не торгувати, пробувати знову чи не пробувати. У нас є підтримка. Тобто в нас дуже-дуже багато чого є в нашому ком'юніті. В нас так само є лідерборди, ви за свою активність отримуєте кошти, сигнали від учасників, записи ефірів, гілка з результатами, де всі учасники діляться своїми результатами. Є чат, в якому люди спілкуються, там вже майже 150 тисяч повідомлень. Є головна гілка, в якій є всі новини і так далі. Ми кожного дня робимо огляди ринку. Від мене по технічному аналізу та від Дмитра, це і мій ментор по смартмані. Чому ти взяв GBP AUD вгору? Давайте поясню вам. А, у нас тут же є GBP AUD. Дивіться, по-перше, GBP AUD я взяв вгору. Ми бачимо, тому що в нас тут зібрало вже ліквідність, і тобто ми будемо в будь-якому... Ну, це чітко видно, де в нас є зона і де воно збирає ліквідність, тобто вибиває стопи. Всі ті стопи вже видно чітко, що повибивали, і ми будемо далі повертатися в нашу робочу зону. Отут у нас є робоча ціна, там, де ми консолідувалися. Ось, я побачив дуже гарне поглинання на низу, я побачив підтримку, я побачив тест зони в ціні 652, є останні піпс, ну, тобто пункти вам говорю. Я побачив, що ми цю зону відпрацювали, і далі ми йдемо на відпрацювання цієї зони, ось де є ось цей імбаланс зараз тут. Ось і все, друзі, тому я зайшов тут на покупку. Надіюсь, це вам зрозуміло. Як налаштувати, щоб монети були зверху, як у тебе? Дивіться, заходьте на платформу, там, де є вибір активів. Ось, ви, наприклад, AUD/CAD. Ви хочете собі AUD/CAD поставити, тут є зірочка, ви ставите зірочку. На телефоні так зробити вам не вийде. А ось на телефоні не вийде, а на комп'ютері це елементарно. Так, 82 людини. Давайте ще, друзі, ваші запитаннячка. Задавайте, не стидайтесь. Будемо спілкуватися, про все говорити. Так, тут ми впали на корекцію, це і нормально, це корекційна свічка може бути. Головне, щоб далі ми дали гарний рух вище. Тому наразі слідкуємо. Всі звіти, все учасники ком'юніті обов'язково отримають потім після того, як закриються наші угоди.
Так, друзі, давайте запитаннячка ваші. По-любому щось когось цікавить, задавайте, не стидайтеся, чи це погане, чи це добре запитання. Немає, є лише ті запитання, яких не задали. Тому, ну, будемо на все відповідати відверто. А можна ще, будь ласка, пояснити по AUD CHF. Елементарно, давайте я вам все поясню. Так, зараз давайте я поясню AUD CHF і продовжу відповідати на питання. AUD CHF, Оанда. Дивіться, AUD CHF у нас був дуже такий довгий тренд. Ми бачимо, це є годинний таймфрейм, щоб ви розуміли. Тобто у нас цей тренд розпочався ще з 25 листопада. Ось. І дивіться, що ми побачили? Ми побачили злам структури, тобто ми побачили, що все тут пробило, в принципі, і навіть якщо це збір ліквідності, ми взяли таку експірацію, яка мала би якраз нам підійти для того, щоб ми ще дали трохи рух вниз, і далі, навіть якщо ми будемо повертатися в тренд, ми повернулися після того збору ліквідності, воно все на це виглядає. Так, вибачаюсь. Ось, тому дивіться, RSI вам на якому таймфреймі показує перепроданість, Мирослав? Ось, тому що ми аналізуємо зараз по старших таймфреймах. Я бачу, що тут дійсно у нас дуже гарний пролив, і як мінімум є ще зони, до яких ми можемо працювати. Ось, наприклад, по цим тіням можемо працювати. Тому, відповідно, тут взяли на продаж. Тобто злам структури – основна причина, і плюс поглинання ведмежа наверху висхідного тренду, що свідчить про те, що зараз має бути потужний рух донизу. Так. Тарас та Дмитро, твої друзі, є історія створення команди. Так, це є мої друзі. Досить довго ми з ними дружимо. З Тарасом я познайомився взагалі, як ще після того, як в мене були невдалі спроби в трейдингу, коли я купляв різні курси, там по 500-700 доларів. Це, ну, просто люди продавали курси, давали тобі якусь інфу, яку ти можеш відкрито знайти в інтернеті і так далі. Я вже, ну, по суті, реально розчарувався, там опускались руки неодноразово, але я попав на курс до американського трейдера, в нього там курс $100 буквально коштував. Ось, я підівчив трошки англійську мову, і там було просто опитування, хто звідки. Ось, ми там Саша from Київ, Олег from Київ, ми такі: о-о, привіт-привіт, в особистих повідомленнях почали спілкуватися. Ось, так само з Дмитром було. З Дмитром була трошки інша ситуація, ми взяли його, можна сказати, як, ну, не підопитну <laughs> мишку, ми взяли його відтестувати. Ми думали над створенням ком'юніті, і це була така в нас людина, яку ми хотіли, ми вже мали якісь знання, ми хотіли от щось своє зробити на Україні, як зробив цей американський трейдер, але взагалі повністю безплатно.
Ось так. Чекайте, багато запитань, я читаю, час з голови все вилітає. Ось, ми дали йому капітали, ми вже давали йому якісь свої знання, ми пробували, тестували, а потім вийшло так, що Дмитро так зацікавився, що він почав вивчати повністю smart money, і Дмитро взагалі майже не користується теханалізом, Дмитро працює суто по smart money. І саме ми його взяли в нашу команду, це є наш друг, і по совокупності це є наш ментор по smart money, тому що він дуже детально і дуже багато його вивчав. Ми працювали з Дмитром більше по психології і так далі. Що дають досягнення на платформі Pocket, я так розумію, а не покер. Та досягнення ви тут збираєте діамантики, потім можна якось їх використовувати. Чесно, я навіть не пробував їх ще використовувати. Я тут торгую, а не збираю діаманти чи там щось купляю в маркеті і так далі. І ще потрібно додати розширений режим, тоді щось зміщимо. Зірки будуть зверху. Якщо GBP буде мінус, але не буде сильного пролиття, можна буде заходити ще раз. Дивіться, тут дивіться індивідуально, тому що все залежить від ситуації. Я не знаю, яка ситуація буде за 30 хвилин, плюс ви знаєте, що в 16:30 відкриваються всі банки, там де і в цей час найбільше грошей на ринку. Тому, відповідно, ви побачите, що там буде, скоріш за все, імпульс, після імпульса ви все зможете побачити. По 30 хвилинці, по одній годинці. Давайте відкриємо. Дивіться, ви ж, я вам пояснюю, по-перше, RSI виставляємо 20, тому що у нас є старший таймфрейм. І я виставляю завжди 20 та 80. Чому? Щоб забрати ринковий шум. Якщо виставити ось такі зони, ми чітко бачимо, що ще актив не перепроданий. Так. Так само, як і тут він не перекуплений. Трошки міняю налаштування, щоб той ринковий шум якраз забрати. Яка ймовірність зміни курсу GBP AUD вниз? GBP AUD, GBP AUD. Ймовірність, давайте подивимося. GBP AUD. Заходимо на Oanda. Ну, дивіться, ну, вниз ми бачимо, типу, низхідний тренд, але дивіться, як довго ми тут консолідувалися. Ось, плюс ми бачимо тут чітко, що це, ну, ідеальний збір ліквідності. Ми це можемо ось тут бачити, де просто вибиває по стопах, і далі, по суті, рухаємося в напрямку в оцю робочу зону. В принципі, вниз ми б мали б відтестувати цю зону і тоді вже пробувати рухатися вниз. Дивіться, скільки в нас визначено тут зон. Ось, тому може піти вниз, але поки думаю, що ми будемо давати сильні рухи вгору. Поясніть, будь ласка, дивергенцію. Давайте я вам знайду дивергенцію. Так, давайте. Не там, давайте індикатори. Добавили RSI. Тут давайте я зменшу, тут зробимо ось так.
Тут немає. Ось, дивіться, чітко знайшов вам ту саму дивергенцію. Беремо trendline. Малюємо тут ось так. Ну, це поганий приклад дивергенції зараз, але вам суть поясню. Дивіться, ось ми бачимо, що тут по лоях проводиться воно ось так. Тобто, ну, чітко видно, що тут кут 45 градусів. Тут майже горизонтально. Ось. Але це не є дивергенція. Зараз я вам покажу дивергенцію. Ну, її ще треба знайти, щоб ви розуміли. Ось, до прикладу. Тут ми бачимо, що дивиться вгору графік по хаях. А тут ми бачимо, що він дивиться вниз. Це означає, що зараз буде шортовий рух. І коли ми бачимо, це називається ведмежа дивергенція, коли тут показує вгору, а тут показує вниз, ось так працює дивергенція. Ось тут у нас би були точки входу на продаж. Як бачите, ми би тут забрали профіт. Ось так працює дивергенція. <clears throat> А у CHF, так, бачимо, гарні точки входу у нас дуже вийшли. Користуватися AI у Pocket Option є сенс, як він працює? Немає сенсу, я вам говорю зразу. У мене є відео на Ютубі навіть про цей AI трейдинг, тому якщо ви ще його не бачили, обов'язково зайдіть. Там я зробив порівняння свого бота та AI трейдинг. Результат, я думаю, що вас здивує. Які твої улюблені індикатори? У мене немає улюблених індикаторів, користуюся всім по чуть-чуть, але одні з таких це є ковзні експоненційні, тобто EMA, RSI той самий, MACD і деколи використовую лінії Болінджера. Що таке Оанда? Це є, як вам правильно сказати, біржа, по суті. Так, Іоанна Цвіткова, я вам пояснив на рахунок AI. Зайдіть на мій YouTube, ви там все побачите, але хочу наперед сказати, сенсу в цьому немає. Тільки полагатися на себе, на своє знання та на свій аналіз. Які книжки порекомендуєш по трейдингу? Давайте я вам навіть покажу. І зразу новачки побачать, як це все виглядає в моєму ком'юніті. У мене є ком'юніті, тут у нас є графік на кожен день, і плюс у нас є така штучка, як методички. Заходимо сюди. Заходимо в мої методички, і в нас тут є книги для трейдера. І дивіться, що в нас є. Загалом тут ми про вступ говоримо. У нас є для новачків, тобто базовий рівень. Загалом, як це все працює. Є окремо декілька книжок, три книжки по теханалізу. Є дуже такі книжки, які я вам дійсно сильно рекомендую почитати по психології та по дисципліні. Ось ви можете їх побачити. Є окремо по smart money, про фундаментальний аналіз, про новини, про глобальні ринки і так далі. Ось.
Так. Класний ролик про AI трейдинг. Так, обов'язково, хто ще не бачив, зайдіть, подивіться, дійсно там цікаво все ми відтестували. Поясни, будь ласка, як вводити гроші на крипту, в стейблах чи монетах? Коли я заводив у біткоїни, то вводити можна в євро. Чесно, я просто ввожу в USDT і все. Говорю вам прямо. Я ввожу на TRC20, просто на гаманець і все. Я не зрозуміла, який час ми заходимо на 45 хвилин. Я не зрозуміла, в який час ми заходимо по 45 хвилин. Дивіться, я взагалі не зрозумів вашого питання. 45 хвилин – це і час експірації. Я дав сигнал. Ось пара у вас вибрана, експірація вибрана вгору. Все, що вам треба було зробити, це вибрати пару, поставити тут час і натиснути вверх або вниз. Все. Ось, друзі, така ситуація. Що ж, в когось є якісь запитання, немає, чи будемо вже завершувати ефір, і, в принципі, потім учасники ком'юніті в будь-якому випадку побачать результати наших угод. Бачу, запитань вже немає, тому, друзі, будемо помаленьку проти... Ну, таймфрейм тут теж я не розумію до чого. Ну, тобто я не зрозумів запитання. Я пояснив, чому ми зайшли на 45 хвилин, я декілька разів пояснив логіку входу в дані угоди. Як потрапити в той канал, де ви надіслали сигнал? Дивіться, для того, щоб потрапити туди, треба потрапити в моє ком'юніті. Для того, щоб потрапити в моє ком'юніті, ви заходите в ось цей телеграм-канал. Ось, давайте я це закрию. Заходите в мій телеграм-канал. Є ось тут закріплене повідомлення. Ви натискаєте сюди на кнопочку «Приєднатися», попадаєте в навчальний бот і починаєте проходити повністю безкоштовне навчання. І все. Або просто ось, бачите, я деколи лишаю свої контакти в постах, ви заходите сюди, натискаєте це особисті повідомлення зі мною, дірект, можна сказати, і просто пишете там «Саша, хочу в команду», «Саша, хочу потрапити в ком'юніті» і так далі. Заходьте, пишіть, друзі, і там ми з вами все розберемо. Або якщо не маєте бажання писати, просто натискайте «Приєднатися», проходьте навчання, і там по ходу ви все зрозумієте. Так, після навчання туди ви потрапляєте. GBP піде ще нижче. А що ви так думаєте? А, вище. Вище має вийти, так. Навчання топ, рекомендую. Таймфрейм має значення. Дивіться, коли ви заходите по сигналах, немає різниці, який у вас таймфрейм. Таймфрейми нам потрібні для аналізу. І нам потрібно розуміти, якщо ми хочемо зайти на 30 хвилин, ми аналізуємо старший таймфрейм годинку, аналізуємо середній, можна сказати, таймфрейм, той, на який ми заходимо в експірацію, та молодший таймфрейм, щоб знайти гарний паттерн, щоб зайти. Все. Дякую. Тобто, коли ви надсилаєте сигнал, одразу заходимо. Так, вам приходять сповіщення в телеграм-канал, ви отримуєте сигнал, і ви заходите в них, в принципі, який в мене результат, такий результат і у вас. Ну, це в відсотковому співвідношенні, тобто залежно, на яку суму ви заходите. Ось і все.
Ось, тому новачки, в принципі, все побачили. З учасниками ком'юніті поторгували, результати я скину пізніше, поки рухаємося ми в плюс. Бачимо, зараз появляється корекція, але після якої, я надію, що це є просто одна корекційна свічка і мали би давати рухи вище і нижче, відповідно до кожної валютної пари. Все, всім дякую за ефір. Класно ми з вами поспілкувалися. Тому все мені подобається, дуже хороший ефір, друзі. Результати всі ви побачите. Все, друзі, всім до зустрічі.